Вітаю, мене звати Сніжана Гусаревич, і в межах спецпроекту Школи журналістики та комунікацій УКУ спільно з Українським тижнем ми продовжуємо спілкуватися з громадськими ініціативами. І сьогодні у нас в студії один з засновників мобільних бібліотек Херсонщини Стас Синій. Привіт.
Привіт.
Стас, яка твоя улюблена дитяча книжка?
Я б сказав, що з дитинства пам'ятаю таку книжку, як «Білий клик» Джек Лондон, і вона мені дуже так сподобалась. Любив її.
А чому?
Бо люблю пригоди. Ось. Плюс вона була в нашій сімейній бібліотеці на другому поверсі. Я там гулявся, надибав її, почав читати та сподобалось.
Як взагалі виникла ідея мобільних бібліотек, коли, при яких обставинах?
Угу. На початку це не була ідея саме бібліотеки, а була ідея зробити певний безпечний простір для дітей. Після деокупації Херсону в листопаді 22-го року, то ми багато завозили гуманітарної допомоги, їжі. Столкнулися з тою проблемою, що доволі велика територія Херсонської області, вона була замінована і досі є. Ось, і дітлахи, вони бігаючи від радості, що вже є деокупація, були прецеденти, коли вони підривалися на мінах. Ось, тому хотіли зробити щось безпечне для них. Певний час думали, як пофіксити цю проблему. І тоді у моєї сестри Тетяни з'явилася ідея, щоб це була саме бібліотека. Тому що вона побачила проблему не тільки безпеки, але і певної, я б сказав, така інтелектуального застою у цих дітей під час окупації, бо не було нормальних шкіл, багато батьків вони не захотіли здавати дітей у русські школи, то це було такі собі два в одному. І щось розвиваюче, і безпечний простір для дітей.
А скільки, так якщо приблизно хоча б не порахувати, на око прикинути, скільки це дітей?
Ну, то люди, які вміють рахувати, на око прикинули, що на кінець 23-го року було біля 1600 діточок по Херсонській області. Коли ми починали цим робити, то, займатися, то у нас взагалі не було ніякої там математики. Ми приїжджали до села і там просто купа дітей, там десь ти бачиш більше 100 дітей, в менших селах там менше 100. Але В деяких селах, де ми, ну, волонтерили і продовжуємо волонтерити, там більше 300 діточок в одному селі. Я маю на увазі і діти, і молодші підлітки. Ось.
Що це таке взагалі мобільна бібліотека, як вона виглядає?
Угу. Ну, якщо ви колись там бачили ідею Tiny House, те, що, в принципі, доволі популярно в Австралії та там Європа, Америка, то це невеличка така будівля. Саме у нас вона складається з розмірами 20 квадратів, це там приблизно, я не знаю, там 3 на 6 метрів. Ось, гарна, внутрі з дерева, якісь прикольні інтер'єрні дизайну ідеї реалізовані, прикольні вікна. Ідея більш така, щоб це було open space, а не просто як в школі парта і стілець. Ось, м'які подушки, проектор для перегляду якогось там розвиваючого кіна, багато крутих книг, настольні ігри для прокачки софт-скілів. Ну, щось так.
А як ви обираєте, де саме розташувати цю бібліотеку? От є якісь певні критерії, певне дослідження ви проводите? От як відбувається, що саме там в цьому селі треба поставити?
Угу. Угу. Ми хочемо йти в ті села, де є найбільша потреба. То є певні критерії. Я би сказав, що один з критеріїв – це велика потреба. Це ті села, які були на лінії фронту, які майже тотально знищені, і там, де нема взагалі нічого. Одно з наших сел, то там зруйновано 95% всіх будівель повністю, при тому, що в тому селі на момент встановлення бібліотеки було більше 120 дітей та підлітків. Ось. Але також ми шукаємо таке село, де не пролітає так багато, як в Херсоні в самому, щоб це було більш-менш там, ну, на безпечній відстані. Ось. А також один з найважливіших критеріїв, то це має бути місцева людинка, якась, може, або бібліотекарша, або вчителька, або якась зацікавлена мама, або бабуся, хто буде ну, займатися бібліотекою кожен день. Бо у нас немає можливості там, ну, бути, ну, і жити в селі. Ми забезпечимо село бібліотекою, а очікуємо, що хтось з громади займеться, так сказати, оперативною працею.
Угу. А як ви формуєте фонд книжок? Де ви це співпраця з видавництвами?
Угу.
Які ресурси ви долучаєте для того, щоб придбати ці книжки?
То всемогутній Інстаграм. Всемогутній Інстаграм, і люди бачать наші публікації, сторіси і відповідають тим, що присилають книги або юзані своєї бібліотеки, але здебільшого це книги в гарному стані, або йдуть просто до книгарень та купляють книги. Є прикольна книгарня «Моя книжкова полиця», і ще декілька книгарень, це Київ, Бровари, то вони теж були зацікавлені в цьому проєкті і повисилали книги, які там або ми просили, або вони думали, що це, ну, підходящі книги.
Угу. А чи напряму з авторами, можливо, якісь автори з вами співпрацюють, хто це, що за книжки, про що вони?
Я думаю, що в майбутньому цього буде більше. Ось на даний момент у нас немає, ну, певного партнерства з авторами. В нашій команді, у нас велика команда волонтерів, у нас 38 людей. У нас є така собі Гануся. І вона пише книжки, молода дівчина, то, ну, ось вона свої книжки відправляє до бібліотеки. А хотілося б далі робити якісь там або поетичні, або якісь інтерв'ю прямо в самій бібліотеці з авторами, щоб вони презентували свої книги. Я думаю, що це буде в майбутньому, вірю в це. Допоки ні. Хоча декілька книг, я зараз пам'ятав, були просто прислані, ми не знаємо від кого, але було підписано як від автора. Ось, да. У нас так система працює, просто що ми висилаємо всі книги на одну людинку, на нашу волонтерку, на дві наші волонтерки в Херсоні. Ось, і це просто така купа-купа книг, і ми потім приїжджаємо, все розпаковуємо і сортуємо, то не завжди ти можеш побачити, яку книгу, ну, хто там саме відправив. То так.
Ти сказав, що в команді 38 людей.
Угу.
Як формувалась команда і як ви готуєтесь до виїзду?
Угу. Добре. Команда формувалася в першу чергу з наших друзів і з херсонців, які виїхали з окупації або перед окупацією втекли. І нас розкидало, я сам з Херсону, сестра моя, ну, звісно, теж з Херсону, розкидала по всій країні. Хтось Франківську, Львів, Київ, Київщина, багато різних областей. То почали, коли ну, народилася ця ідея, почали просто, ну, По чатікам, по своїм сторінкам розповідати. І в першу чергу дополучилися херсонці, а потім і друзі херсонців. Ось так. Також певні люди, які вони там до цього проекту не пересікалися ні з ким з херсонців, але зацікавилися, то теж у нас є форма, яку ми просимо, щоб люди заповнили. Є певні критерії, які ми просимо, щоб вони дотримались, і кожен може стати волонтером в цій ініціативі.
А як ви готуєте команду перед виїздом?
Є певні очікування, що має вміти цей волонтер. Першочергово це, звісно, такмед, бо ми їдемо в гарячі точки, там, де прилітає. І було так, що під час наших поїздок прям були прильоти, і то небезпечно. Ось, просимо, щоб людинка хоча б прочитала декілька книжок, або, якщо в неї є можливість, пройшла тренінг з комунікації з дітьми, щоб розуміти, що особливості. Ось. У нас є семінарія ТХІ, Таврійський християнський інститут. Вони допомагають нам тим, що під нас зробили тренінги, 4 сесії, і волонтери, які зацікавлені більш стабільно і постійно їздити, то ми просимо, щоб вони пройшли ці тренінги. Це 4 місяці по 2 дні на місяць. І це такий собі базис, який класно, якщо є у волонтера.
А як взагалі відбувається от встановлення цієї бібліотеки? Ну, от ви її встановили, що далі? Там збираються діти, люди, батьки, от що відбувається?
Угу. Дивіться, бібліотека встановлюється в місці, яке ми узгоджуємо з селом, з громадою, старостою, сільрадою. І у нас не дуже великий там перечень сіл, де є бібліотеки. Наразі одна встановлена і дві ще ось буде, одна в травні і ще одна влітку. То в цих селах, де вже є бібліотека або готується, то там є люди, які відкривають бібліотеку щодня, і в першому, і в другому селі це професійні бібліотекарші, то вони працюють як стандартна така бібліотека. Коли приїжджає наша команда, ми намагаємося раз на місяць, раз на півтора місяці приїздити в ці села і ще в інші, де немає бібліотек, але є якась локація, де можна спілкуватися з дітьми. То це програма може бути там на кілька годин або на там 2-3 дні, яка буде включати в себе як і щось активне, руханки, танці, там, спів, так і певні якісь майстер-класи, які будуть прокачувати і прокачують або інтелектуально дітей, або якісь там софт-скіли, або там мілку моторику, якщо це якісь поробки.
З якими викликами стикались в деокупованих селах?
Дуже великий виклик – це безпека. Бо ми намагаємося так, щоб це було там максимально безпечно, ми співпрацюємо із, кажу, сільрадами, прислуховуємося до воєнних, але там така, ну, ситуація, що, ну, це завжди непредсказуємо. Ось. І були випадки, коли під час нашої програми були якісь там прильоти, треба було, ну, екстрено спуститися в бомбосховище, то це дуже стресово. Ось, бо ну, воно так включається, що коли ти ризикуєш своїм життям, це одна історія. А коли ти береш відповідальність на себе і ризикуєш життям і своєї команди, або дітей, або ще когось, то це, ну, це прям дуже, дуже складно. Ось. Хоча, ще раз наголошую, дуже намагаємося, ну, всі алгоритми безпеки дотримуватись до них. То, ну, це не страшніше. А іноді, якщо просто там інші якісь складності, іноді там не вистачає грошей на паливо, або хтось поприсилає якісь там, ну, дуже кринжові книги. Ну, це і невелика проблема, але це іноді таки думаєш, люди, що ви робите? Ну, не треба Пушкіна присилати. Ось це минула партія, прислали люди, ну, наприклад, такі речі. І, ну, треба все переглянути, бо, не дай Бог, такі речі дійдуть до сел, а люди, які були вже під окупацією, вони дуже сенситив до таких речей. Ось.
А як ви розподіляєте обов'язки? Ну, бо є сестра, одна з засновниць, ти.
Угу.
От ви якось поділили, чим хто займається і що це таке?
Угу, так. Ну, з сестрою дуже легко розділяти обов'язки, бо ми і брат, і сестра, і ми такі best friends, то, і багато проєктів вже разом робили. То ми інтуїтивно розуміємо, які речі вона робить краще, і мені то просто не треба лізти, а які речі я вмію робити краще, і, ну, вона в цьому мені довіряє. З командою багато нових людей для нас, багато наших старих друзів, то це просто прикольно дивитися, хто в чому сильний. Ми більш відштовхуємося від ідеї того, що люди мають служити або працювати ну, своїми сильними сторонами. Якщо це в тебе виходить круто, все, ти за це відповідальний. Якщо я це не вмію, то все, ну, Передаю далі цю відповідальність.
Давай додамо трошки конкретики.
Давай.
От чим ти займаєшся, чим сестра?
Угу. Мені, наприклад, легше бачити в крупних мазках всю картину. Команда образування, спілкування з командою, постановка цілей, стратегія. Ось. Таня, вона дуже крута в комунікації. Я тут, ну, дуже туплю. <laughs> Ось. Таня, вона класно пропрацьовує певні там деталі, вона, в принципі, більш дисциплінована, ніж я. Ось. То так, ну, по бюджету теж я можу там приймати рішення, що нам треба, що не треба. А вона вже може прорахувати, чи наскільки це ми потягнемо, або ні.
Окрім зборів в Інстаграмі, чи долучаєте ще якихось партнерів, ще якісь, може, громадські організації?
Угу. У нас таку добру левову частку тянуть наші закордонні партнери, наші друзі, і помісні церкви України. Ось декілька сіл, просто певні церкви взяли таке собі зобов'язання і фінансово покривають розходи. У нас нема партнерства з якимось там фондами або іншими там крутими якимись європейськими організаціями, але друзі в Сполучених Штатах, Британія, Нідерланди, ось, які роблять збори, ну, вони теж є волонтери, у них такі там невеличкі фонди, вони збирають і, в принципі, першу бібліотеку то завдяки Нідерландам ми змогли побудувати і засетапити. Це другу бібліотеку більше допомогли наші друзі з Британії і з Сполучених Штатів. Ось, звісно, це не 100%, але це більша частина.
А ви будуєте бібліотеки де саме? Ну, тобто ви якось їх завозите, чи будуєте на місцях?
Угу.
Як це відбувається?
Першу бібліотеку почали будувати в Первомайській, Миколаївська область, бо в Херсоні ще, ну, не було де будувати після деокупації, ще там майстрів неможливо було зібрати. Побудували там і потім привезли. А цю другу бібліотеку вже побудували на 99,9% саме в Херсоні. Ось це моє рідне місто, то ти знаєш усіх, де що, як, що можна замовити, де дешевше, де дорожче. То є, да, крута фірма, яка, ну, там класні майстри, все дуже якісно, і для нас дуже важливо, щоб всі ну, Пожарна безопасність і всі ці нюанси були на своїх місцях. Ось. То вони дотримуються до цього і роблять прямо по місцю. І нам це набагато вигідніше, бо на логістику ми витрачаємо, на другу бібліотеку ми витратимо на логістику 10% від того, що ми витратили на першу бібліотеку на логістику.
За ці роки роботи які історії тебе більше за все вразили?
Я б сказав би, одна з таких дуже, ну, важких історій для всієї нашої команди і для мене, в частності, це ми в минулому році проводили літній табір по селах Херсонщини. І в одному селі, я не хочу назвати, ну, назву цього села, але проводили теж табір. Це було кілька днів. Ми розділилися там на дві команди, там в двох локаціях проводили. То провели табір дуже класно, було дуже тихо, спокійно, там якісь і ігри, і руханки, співи. Ну, плюс у нас така ідея, щоб кожен волонтер, хто має дотичність до підлітків, до дітей, щоб він будував відносини. Щоб це не було просто, знаєте, як там гуманітарку привезли, скинули та поїхали. Ми хочемо бути разом з цими дітьми. Ось, і десь за тиждень після того, як ми роз'їхали, за 2 тижні, ні, тиждень або півтори, то був прильот по цьому селу вночі, і хлопчик з нашого табору ну, помер. Він, його молодша сестричка, яка тільки народилась, і двоє батьків. То такі історії, ну, їх важко сприймати. Коли важко сприймати в іншому селі, наприклад, у нас є класна комунікація з місцевими волонтерами, і ми спілкуємося, приїжджаємо. І молодші підлітки, дівчата, яким <laughs> по 12-13 років, ну, там багато зґвалтованих дівчаток, багато хто вже понароджував, то, знаєте, коли ти дивишся просто статистику в інтернеті, це одне, а коли ти спілкуєшся з цими, ну, сім'ями, то це прям, ну, по-іншому дуже.
Ну, а разом з вами в команді є психологи, які працюють з дітьми?
Угу. У нас є кілька психологів, плюс це тільки 2 місяці тому наша вся команда проходила тренінг з дуже крутим психологом, хоча б базово розуміти, ми не кажемо, що тепер ми психологи, але розуміти, як працювати так, щоб не нашкодити. Ось, але є декілька психологів, дипломовані. Одна з наших психологинь, вона зараз пішла на докторську, то вони практики, то вони пропрацьовують де певні речі.
А якщо із світлого чогось є такі історії?
Ну, багато маленьких якихось таких історій. Наприклад, там одна сім'я, двоє діточок в селі, де ми засетапили першу бібліотеку. Ну, у них була така мрія, вони, ну, велики хотілося. А орки, то вони викрали все, що було, і всі там стиралки, і велосипеди. То і нам, ну, була можливість притягнути наших партнерів, до речі, з Сполучених Штатів, щоб, ну, розказати ідею бібліотеки, і вони приймали там участь у там роздачі гуманітарної допомоги. І потім наші ці партнери, в них вийшло купити велосипеди саме для цієї сім'ї. Ну, знаєте, ці очі, і це так, це прям, ну, це круто, коли не просто якийсь пакет там з гречкою, а те, про що діти мріяли. Я пам'ятаю свій перший велик, мені було 13 років. Я пам'ятаю, як батько мені купляв велосипед. І коли я побачив цю історію, ну, знаєте, такий, йо, це як в мене. Бо коли тобі вже 30, ти вже там, може, велику і не так радієш. А бачиш, ну, це круто. Ось. І таких якихось маленьких історій, їх багато. Одна дівчинка, вона там про йо-йо дуже, ну, мечтала. От це ми знайшли йо-йо, і там сьогодні-завтра буду відправляти по новій пошті йо-йо. Ну, хочеться йо-йо, ну, розумієте? Ну, і такі речі, вони у маленьких таких діточок, підлітків, вони такі мрії, які можна здійснити. І ви там, будучи десь там, я, наприклад, в Івано-Франківську, я можу купити йо-йо, відправити його, а вже це буде прям свято.
Ваша ініціатива, вона доволі якби багато забирає ресурсу. От як ти відновлюєшся, що тебе надихає продовжувати робити мобільні бібліотеки і, окрім цього, ще інші проєкти?
Угу. Я б сказав би, що є різні рівні відновлення, і те, чого я не розумів у 22-му році, то базово треба, ну, висипатися і там, ну, і щось там їсти, пити, адекватно, нормально, не тільки ходоги на око. То зараз так вже здоров'я стукнуло, що, ну, намагаюся, щоб це було в житті. Ось. А емоційно, духовно, то для мене єдина мотивація – це Бог. Ось. Те, скільки він зробив в моєму житті, те, скільки є чудес в моєму житті, то це мене мотивує робити те, що я роблю. Ось. Те, як він мене любить, ну, я так, ну, не вмію любити. Але я хочу, ну, так навчитися любити. А любов – це дія, це якісь прості речі, це йо-йо або велосипед для діточок. Ось. То якщо б не цей ресурс, я думаю, що я б вже, ну, видихся.
Дякую тобі за розмову, за вашу ініціативу, за те, що ви робите, і щоб це більше розвивалося, стало більш масово, щоб більше людей долучались до вас. Наша команда <laughs> долучиться до вас.
Да.
Дуже дякую. Ми спілкувалися з Стасом Синім з ініціативою мобільної бібліотеки Херсонщини.
Дякую вам.
Долучайтесь до проєкту. З вами була Сніжана. Па-па.